У Сумах внаслідок нічного удару Р Ф загинула ціла родина з дитиною. Висловлюємо щирі співчуття родичам загиблих. Вночі та зранку військові Р Ф здійснили дев'ятнадцять обстрілів Сумської області, було зафіксовано сорок п'ять вибухів. Обстрілів зазнали Сумська, Миколаївська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Серединобудська та Зноб-Новгородська громади. Про це поговоримо у цьому відео. Мене звати Влад Рибчинський. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. У ніч двадцять першого на двадцять друге жовтня сили Р Ф вдарили Б П Л А по приватному житловому сектору у Сумах. Є загиблі, попередньо одна людина поранена, пошкоджені будинки. За уточненою інформацією від О В А, внаслідок нічного влучання безпілотників в житлові будинки приватного сектора загинуло три людини, серед яких одна дитина. Загибла Анна Кушнарьова була ученицею дев'ятого класу Сумської школи номер двадцять сім, написали на сторінці навчального закладу. Як розповіли жителі вулиці кореспондентам Суспільного, загинула дівчина чотирнадцяти років та її мати. Батько в цей час вийшов у двір, тому йому вдалося врятуватися. Також загинула сестра чоловіка. У прокуратурі зазначили, що внаслідок атаки поранений п'ятдесятирічний чоловік, його п'ятдесятирічна дружина, шістдесятидвохрічна сестра та чотирнадцятирічна донька загинули. За процесуальне керівництво Сумської обласної прокуратури проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Про загиблих внаслідок атаки шахеду повідомили і в О В А. Наслідки атаки уточнюються, працюють аварійно-рятувальні служби, зазначили в обласній військовій адміністрації. Попередньо, за інформацією виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря, одна людина доставлена в лікарню. Також про влучання в житлові будинки повідомив начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. За його інформацією, штаб з ліквідації надзвичайної ситуації почав працювати з дев'ятої години у школі номер двадцять сім. Перший вибух у Сумах було чути близько півночі. Перший вибух у Сумах було чути близько опівночі. Вибухи продовжували лунати аж до самого ранку. Р Ф продовжує тероризувати цивільне населення та воювати проти жінок та дітей. Тим часом Зеленський після обстрілу Сум закликав партнерів інвестувати у зброю для України. Президент розповів, що всю ніч та ранок двадцять другого жовтня Суми та область потерпали від російських обстрілів. Внаслідок атаки десятків безпілотників загинуло троє людей, зокрема дитина. Також є поранені, пошкоджено житлові будинки. Наші воїни за добу вже знищили понад двадцять шахедів тільки на Сумщині. Загалом на цей час збито більше як сорок ударних дронів. Зараз іще триває збиття безпілотників. На жаль, цими ударами Росія забрала життя трьох людей у Сумах, зокрема дитини. Мої співчуття рідним і близьким, є поранені. Усім буде надано необхідну допомогу, усі рятувальні служби залучені, зазначив Зеленський. Президент наголосив, що удари по цивільних – це терор, який може бути подоланий тільки завдяки єдності зі світом. Він закликав партнерів надати Україні системи П П О та РЕБи, а також інвестувати у виробництво зброї в Україні.
Далекобійні удари по російській військовій логістиці, воєнних аеродромах та базах розташування російських військ. Усе це може захистити від російського терору, якщо буде достатнім. Достатнім для того, щоб життя перемогло російську агресію, додав Зеленський. Ось така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, також можете підтримати нас фінансово. Посилання на банку є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру.